Заняття основи безпеки. Розповідає педагог соціальний Тетяна Савченко. Вітаю вас, дітки! Зараз ми з вами вивчимо абсолютно нове і дуже важливе. Малята, ви мені допоможете запам'ятати цю інформацію? Дякую, молодці! Зараз ми всі допомагаємо нашій армії. Ворог може завдати шкоду, навіть коли ми не бачимо його поруч. Ми зараз у безпеці, але нам важливо бути пильними та уважними і допомагати і собі, та іншим. Дітки, пам'ятаєте песика Патрона? Чи знаєте ви, чим він займається? Він допомагає знаходити вибухонебезпечні предмети. Вибухонебезпечні – це коли існує небезпека від вибуху. Дітки, давайте з вами уявимо, що ми проходимо підготовку разом з песиком Патроном. Малята, знаєте, які бувають небезпечні предмети? На малюнку, дітки, зображені міни. Вони можуть бути різних розмірів. Деякі міни можуть вміститись у долоні, а є такі, що важать десятки кілограмів. Вони можуть мати різну форму – круглу, квадратну, а є міни, схожі на пелюстку. Дітки, міни можуть бути схожі на різні предмети, які ми бачимо у повсякденному житті. Ця міна схожа на гранат, ця на метелика, це як музична колонка, а ця як банка з компотом. Малята, запам'ятайте, що міни в ніякому разі не можна торкатися, навіть на картинці. Міни, малята, можуть знаходитись у різних місцях. Вони можуть сховатися у траві, кущах, під деревами, біля будинків та парканів. Можуть бути приклеєні до стовбурів дерев чи причаїтись у лісах, у парках чи дитячих майданчиках, у тих містах, де велись бойові дії. Малята, пропоную вам загадки, щоб краще вивчити правила поводження з мінами.
Там у кущах ховають небезпеку снарядів, різних мін, гранат без ліку. І щоб від страху не ховать обличчя, будь обережний та обходь узбіччя. У кущах, на полях, де трави по коліна, сховалась страшна і небезпечна міна. Бачиш міни чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет. Не блукай, у кущі не ходи. Зупинись і один нуль один подзвони. Не гуляй на полях та узбіччях доріг, не ходи у зруйновані хати. Небезпечний снаряд там залишитись міг, і він шкоду може завдати. Будь обережний, під ноги дивись і покинутих місць стережись. Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не ходи у поросле поле. Побачив покинуту хату, там можуть бути гранати. Щоб уникнути біди, від будинку відійди. Не іграшка і не прикраса для кімнати. Підійдеш – вибухне. Ім'я її – граната. Зустрів груду каміння на своєму шляху або стрічку червоно-білу, яскраву таку. Зупинись, це все знаки, що проходу немає. Там лише небезпека на тебе чекає. Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили знаки. Дітки, пропоную вам вивчити зі мною корисну руханку. Повторюйте за мною. Складіть ручки, як бінокль, та прикладіть до очей. Так позначаємо бути уважними. Перехрещуємо руки біля грудей. Так позначаємо не чіпаю. Витягніть руку вперед, аби позначити не підходь.
Піднесіть долоню до вушка, аби позначити телефон. Малята, давайте повторимо головне правило. Не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. Молодці, дітки!